Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги буде огляд на квадроцикл, дорослий квадроцикл Comman Scorpion двісті. двісті кубів, тринадцять кінських сил, при максимальних оборотах двигуна шість тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Так, повторюсь, дорослий квадроцикл уже повноцінний, в якому може їхати одна доросла людина або цілих дві дорослих людини разом з багажем. Давайте оглянемо його, а перше за все скажу, що він коштує дві тисячі доларів рівно. дві тисячі доларів, ось такий квадрик жовтий. Давайте оглядати. Почнемо ми з трансмісії, бо у квадрику це дуже важливий момент. Передня, е, в нас він задньоприводний лише, тобто спереду е, функція коліс лише керувати. Е, бачимо тут А-подібні рычаги, е, встановлені, дискові гальма з вентиляцією, а, один поршень всередині в супорті, е, регулюється натяг пружин, бачите, в шести положеннях. Ось всі з'єднання в нас змащуються. Досить хороша конструкція. Рульове без е, допоміжних систем. У нас є спереду е, лебідка, бачите, встановлена відразу. Компоновка, все досить зручно, все проглядається. Тобто, якщо щось, не дай Бог, ви зробили, то відповідно можна тут все, звичайно, що оглянути і підремонтувати. Все зібрано досить е, пристойно. Е, це просторова сталева трубчаста рама. Ось, тому доступ тут є до будь-якого елемента, щоб його легко надіти, зняти. Лінзова оптика, лед, е- повторювачі, габарити. Бачимо, ось це по передній підвісці, по задній. Ззаду в нас йде ось такий маятник, також е, супер з одним поршнем, але він більший йде, е, дискові, е, дис, е, дискові гальма, диски з вентиляцією, бачите, є отвори. Е, є фаркопчик, е, який може тягнути дві тони за собою. Ну, розрахований, але сам квадроцикл не потягне. Лед стопи ззаду, катафоти. А ось місця для номера тут немає. Е, Цепок, цепний привід на задню вісь. Бачите, товщина, як моїх два пальця задньої вісі. Також моноамортизатор з регулюванням жорсткості. І безпосередньо вихлопна. Вихлопна досить тихенька, почуєте, як будемо запускати. Тут додатково ще в нас є такий блок запобіжників, мені здається, електроніки. Ось. А до просторової рами під'єднаний ще також трубчастий сталевий багажник з такими е, пластмасовими е, елементами. Ось що спереду, що ззаду, витримують вони до п'ятдесяти кілограм. Е, Ось це в нас ідуть ковпачки на самі сталеві диски. Диски, да, у нас сталеві, а теж на гума. Передня в нас а, а, тонша, гума різна широка, А Т двадцять три на сім дефіс десять. А задня А Т двадцять два на десять дефіс десять. Ось. А, з особливостей. Давайте перейдемо до особливостей, а це його салон. Він має таку подовжену базу, тобто я сідаю і ззаду мене є ще місце для однієї людини. Ось. А, по керуванню додали тут трошки змінений селектор передач, він є більш зручним і знаходиться відразу під рулем, тобто це досить зручно і форма сама також дозволяє в великих рукавицях а, легко це все робити. Ось. Потім дивимось. Вмикач запалювання присутній. А, так само у нас іде електронний стартер. А, тут у нас є дві мікро ю ес бі-шки для заряджання ваших пристроїв, але самі пристрої треба буде класти в сумку тут, або в руках тримати, або в карман, тобто місця, де можна покласти ці пристрої, у нас немає. Бак, відповідно, відразу тут знаходиться. Він досить нормально таки заправлений. Ось самі машинки, гальм гідравлічних, м'яко все чітко працює. Акселератор у нас великим пальцем налаштований. Самі по зеркала заднього виду, як вони регулюються, не можу зрозуміти. Тобто якось це ж має регулюватись, мені здається, тут. Але так, то в них взагалі нічого не видно, якщо чесно. Тобто їх треба якось регулювати, бо ну, абсолютно не видно. Окей. Умикач дальній, ближній, кнопка запуску, сигнал і повороти. Давайте оглянемо нашу приборну панель. Тут додали отакий дисплей уже. Ось, ну, досить е, таки акуратно виглядає. І стоянкове гальмо у нас є на обох важелях гальм. Е, реалізовано таким чином. Тобто, якщо ви на якомусь підйомі, обоє гальм затиснули і все. Він вас, ну, точно нікуди не зрушить. Роботу підвіски, до речі, можемо оглянути зараз, коли він чітко стоїть на місці. Ось. Він є досить жорсткий, як бачите. Підвіска спрацьовує. Передня більш м'якша. Є а, саме плавне відбивання вгору. Тобто вона працює як потрібно. Ось. А, тоді наступний етап. Давайте його заведемо. Слухаємо роботу двигуна.
Ось, він має вже зараз вирівняти оберти. Ручки самі досить зручні. У нас тут є груба така е, вирізка по пластику, тобто точно з рук не висковзне. Приємно працює. Я казав, що він досить є тихий. О, ось він сам по собі вже скинув оберти. Е, тобто він вже готовий для того, щоб трохи на ньому проїхати. Вмикаємо D, плавно рушаємо. По вивороту, бачите, досить широкий, ну, вузький виворот має, хороший. Тобто в обмеженому просторі на ньому можна легко розминутися. Вмикаємо задню, трошки розженемо його. Розворот. Давайте оглянемо його світло. Бачите, дві лампочки, кожна відповідає ближній і дальній. Підсвітка в нас лед горить завжди. Ось, а, також а у нас немає кнопки аварійки. Ось це єдине, що. Поворотники в нас, бачите, самі леди. Поворотники. Бачите. І вмикається далі біле світло. Ну, ось така техніка, ось за, за свій прайс. Тобто ми розуміємо зараз, що за дві тисячі доларів багато що не купите. А, а це нова справді техніка, досить приємний квадроцикл, на диво, а, легкий в керуванні. Передня Вилка, так би мовити, не вилка, а передня підвіска, рульове, вона ширша йде, бачите, її досить зручно керувати, тому що ви бачите зразу обидва колеса. Задня вісь у нас більш вужча, має широкі колеса, тобто для якихось швидкостей він також підходить. Виворот руля приємний, якось на ньому повеселитися на льоду, на снігу, на болоті теж можна. Движок у нас сам по собі більш захищений від перегріву. Уже в цій моделі вони попрацювали над повітряним охолодженням в ньому. А, ось. Тобто на п'ятнадцять відсотків вказано виробником, що він буде менше перегріватися. Тож, бачите, досить непоганий варіант а, такої техніки. А, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про такий квадроцикл, можливо, його можна з кимось порівняти. Ось. А вам що? Дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайк. І на все добре.